Зручність і комфорт для сучасної господині – це головні критерії під час вибору техніки для кухні, хорошої, практичної та надійної, що особливо актуально для родини з дітьми. Тож молода мама Яна Клочкова обрала для себе найновішу модель холодильника з найкращими функціональними можливостями.
Меня мой новый холодильник очень устраивает. Во-первых, он очень стильный и красивый. А во-вторых, я забочусь о здоровом питании своего ребенка, поэтому для меня важно, чтобы продукты всегда были свежие. Это и молоко, и кефир, и пюрешки. А в этом холодильнике для каждого из этих продуктов есть свое место хранения.
Кращі умови для зберігання продуктів створює відділення Cool Select Zone з незалежним термоконтролем. Дозволяє регулювати рівень температури і вологості відповідно до вимог збереження певних харчів.
В холодильниках серии Smart Touch используются различные технологии, которые позволяют сохранить дольше продукты свежими. Как технология Silver Plus, нанесение ионов серебра на внутренние стенки холодильников. Интеллектуальная система Volt Control позволяет защитить ваш холодильник от выхода из строя, выдерживает перепад напряжения до 400 вольт.
Спеціальний LED-дисплей на дверцята холодильника – це додаткові зручності. Яна може тут і нагадування залишити, і фото подивитися. Та головне – керувати роботою усього приладу.